Вітаю, друзі! Це студія «Спорт» на телеканалі «Трофей». І як бачите, у нас сьогодні в гостях знову ж таки Дмитро Новітченко. Вітаю тебе.
Вітаю.
Хочу нагадати, що Діма у нас член комісії ендуро Федерації мотоспорту України, організатор етапів чемпіонату України та Кубку України з Hard Enduro та кантрі-кросу. І саме, власне, про кантрі-кроси зараз будемо говорити, бо, як пам'ятаєте, ще у березні місяці ми тут зустрічалися і давали такий анонс на, в принципі, десь навіть історичну подію, тому що в Богуславі другий етап цього року крос-кантрі, якраз який організовуєш ти, вперше відбувся вже з зміненим дещо, скажімо так, хронометражем самої події, тому що в 2 дні.
Да, дводенний формат.
Да, дводенний формат, і я можу сказати з того, що я бачив, друзі, мене дещо вразило сам підхід якийсь у тебе трошки такий свій, такий чубайкерський, я б навіть сказав. От, і тоді давай поїдемо, знаєш, про що поговоримо. Складний формат, чому? 2 дні, швидкісна траса, все дуже так стрімко, людей багато, про скільки було. Потім поговоримо спершу, хто допомагав робити етап, тому що, зрозуміло, одна людина таке не витягне просто ні фізично, ні морально.
Купа ентузіазму. Купа ентузіазму, купа друзів, місцевий бізнес, місцева влада. Були проблеми з заїздом, бо там так воно трошки траверсу йде. Якщо були б дощі, а вони анонсувались, то бусами заїхати було б дуже важко. Тому 90 тонн щебню, допомога від місцевого бізнесу, від місцевої влади, від місцевих мотоциклістів-ентузіастів. 90 тонн щебню засипано грейдерами. Про дорогу нам сказали, не переживайте, всі заїдуть, всі вийдуть. По трасі було вже бачення, воно було вже складено, в принципі, траєкторії під час Enduro GP, тому по трасі, в принципі, багато змін не було. Просто ці всі ділянки були поєднані в єдину трасу протяжністю майже 15 кілометрів.
О, нормально.
15 кілометрів коло, так.
А по дітям, як діти їздили? Я ж бачив теж і в звітах там у тебе, що ви ще окремо звертали дуже сильну увагу на дітей.
По дітям так, по дітям була спрощена, сама спрощена траєкторія траси.
Але теж 15.
Я думаю, там було кілометрів, напевно, перший день було 10, а на другий день ми їм трошки зменшили трасу, тому що вирішили, що вони мають бути постійно під візуальним наглядом.
Угу. Угу. О, да, правильно.
Так, і 50-65 кубів вони ганяли на очах у всіх глядачів. Це зі сторони організації було зроблено правильно, тому що на перший день ми зробили висновки, що коли діти куди далеко від'їжджають від батьків, то навіть були такі учасники, які під час оглядового кола, я їм показую якісь важливі моменти і кажу: хлопці, заглушіть мотоцикл. Один стоїть такий малий, а я якщо заглушу, я не заведусь. Я кажу: як? А хто ж тобі заводить? Він каже: ну батьки заводять. Я кажу: ну глуши, я тобі заведу. А він взагалі він не знає, як він заводиться. Ото батьки йому диркнули і сказали: тобі в ту сторону, їдь.
Ага, їдь.
<laughs> Так. Тому велика прірва в скілі між 85 кубів, які вже рік-два, і вони пересядуть вже на 125 і будуть приймати участь в класі аматори.
Ну, юніори ж вони ще, да.
В Hard Enduro юніори, в кантрі-кросі юнаки, так, в кантрі-кросі це прямий шлях в аматори.
Юнаки. Ага.
І 50-65 кубів це зовсім, да, це зовсім діти.
Ну, це зовсім діти.
Перший день ми дуже великі на них планку сподівань підняли. Це була помилка, тому ми вдвічі майже скоротили їм траєкторію, і вони собі поганяли, покайфували, і батьки були раді, що це все відбувається у них на очах.
Ну, слава Богу, всі живі, здорові.
Всі живі, здорові, всі живі, здорові. Ну, десь там травма Косенко Роман отримав, навіть не зрозумів, де палець на руці. Прикро дуже на нескладній перешкоді вломив ногу Тарас Олексенко.
Угу.
Так, при такій кількості учасників, в принципі, напевно, це плюс-мінус так і має бути така статистика. Тому що це не на швидкісній ділянці, де не впорався з керуванням мотоцикла, вилетів з траси, йшов в дерево.
Ну, слава Богу. Угу.
Це було прямо на самих-самих-самих-самих примітивних перешкодах.
Ну, я ще бачив там дехто, не пам'ятаю, у кого там в сторісах в інстаграмі пролітало, хтось завалився, по ньому добряче проїхалися. От.
Так, це було, значить, Дмитро Касаткін.
Касат, так.
Касаткін, значить, був старт в форматі мотокроса, заведені мотоцикли.
Угу.
В принципі, в класі аматори, де він вдвічі майже більше, такої проблеми не відбулось. А в класі професіоналів, де їх вдвічі менше, знову ж з Романом Косенком вони випадково щепились рулями.
Ага.
Але Діма з'їздив в лікарню, перевірили все ціле, він вже ввечері катався на мотоциклі, каже, трошки голова болить.
Да, трошки голова болить, я бачив якраз оце, да, зйомочка була. Ну що, друзі, розумієте, і зараз, ну, і ви вже бачите все те, що там, в принципі, відбувалося. Загальною картинкою, все ж таки, давай перейдемо до того, скільки було взагалі райдерів, скільки приїхало людей.
153 учасника загалом. Тобто на сьогоднішній день, напевно, у себе ми поставили рекорд по кількості дітей, їх було більше 10.
Той-ой. Угу.
І по кількості дівчат, які приймали участь, їх було 9.
9 дівчат.
9 дівчат.
Ну, тобто, дивіться, друзі, якщо ми бачили двох дівчат на першому етапі в Hard Enduro, і це вже було так, знаєте, як ковток свіжого повітря, бо минулий сезон, да і позаминулий сезон був без дівчат. От,
Ми ризикнули. Ми ризикнули, отримали як і позитивний фідбек, так і негативний, до речі. В дівчат, зараз поясню, сексизм.
чому негативний?
От так от. Значить, у дівчат не було переможців і переможених. Я почав прощупувати, чому дівчата не хочуть приймати участь. І знайшлась місцева з Богуслава, яка з донькою хотіла би, але каже, а сенс? Я от дивлюсь, інстаграм тої, тої, вони там на кросовій трасі ганяють, тренуються, мені сенсу немає з ними змагатися. І ми пішли шляхом, що дівчата будуть, які проїхали швидше і проїхали повільніше. Але переможців і переможених не буде. Всі дівчата будуть переможці, які стануть на лінію старту другого дня. Вони розслабились. Я кажу, дівчата, коло проїдьте, пів кола, ну, покатайтесь, кайфаніть, ніхто, ну, не в змагальному режимі, просто покатайтесь. І в такому форматі нам вдалося залучити тих, хто в цьому не бачив сенса, раз. Ті дівчата, які бояться програти, два. І таким от шляхом ми зібрали таку кількість дівчат. А негатив був в тому плані, що були дійсно сильні дівчата, які хотіли стати на подіум, але погано ознайомились з форматом цього класу і на подіум не попали.
Угу.
Ризиковано було, але мету свою я досяг.
Від себе можу сказати, що і дівчата, жінки, і чоловіки, молоді, старі, які завгодно, хто хоче їхати на змагання, будь ласочка, ну не дарма ж пишуться певні листи, не дарма ж виписуються правила і регламенти. Саме головне, ну, почитайте, не полініться, ну витратьте там 10 хвилин, я не знаю, тому і не буде потім таких от казусів, що...
Ні, всі проблеми залагодили. Я зі своєї сторони пояснив, чому так відбулося, що я свою мету максимально зібрати дівчат досяг.
Ага.
І ми, в принципі, пожали руки, як то кажуть, і все нормально. В принципі, все нормально, але є досвід. Є тепер дівчата, які спробували. І коли я запитав, вона, наприклад, коло проїхала, кажу, на наступний раз будеш змагатись? Да, все, вона цей крок зробила, вона стала на лінію старту, вона цю ейфорію відчула, і тепер в неї буде мотивація себе вдосконалювати, якийсь краще мотик собі пригледіти, там легше, швидкісніше.
Угу.
Я думаю, в нас все вийшло.
Ну а, друзі, зараз просто невеличка така от пауза. Подивіться загалом, що відбувалося на трасі. Я впевнений, це цікаво і круто.
Ну, а ми продовжуємо. І ми коли з тобою розмовляли після самого етапу, ти мені так в трубку сказав, є що цікаве розказати, що було на трасі. Тому в мене питання, цікаве, що було на трасі, а потім, що було поза трасою, тому що ти ж бачив ще більше, ну, ніж самі райдери.
Цікаво, формат. Формат, про який ми спілкувались в березні, все ж таки дводенний, як на мене, виявився дуже вдалим. Дуже вдалим, пояснюю, з яких цілого ряду причин.
Угу.
Значить, перший день були ті, хто технічно зійшли, вони мали можливість відремонтуватись, і майже всі учасники на другий день покращили свій результат.
Угу.
Вони вкаталися, вони зрозуміли деякі є моменти, хоча вона і була в іншу сторону, але так.
Ну, реверсом, да.
Були учасники, які технічно зійшли з своєї провини, тобто мінімальна поламана лапка. Ну, цю лапку можна придбати, кинути, всі ж на машинах їздять, перемикання передач.
Угу.
Можна її кинути і собі поміняти її за 10 хвилин. Там, пробити радіатор. В мене завжди з собою рідка сварка.
Рідка, да, сварка.
Так, я собі там заліпив, бо просто є досвід Карпат, і там за тобою по горам ніхто не буде бігати і питати, в тебе там з радіатором все нормально.
Угу. Ну да.
<laughs> То, і, як правило, це відбувається, заліпив, з гідратора воду в радіатор злив, і все, і продовжуєш свій заїзд. Тому вважаю, що дводенний формат був вдалим. Багато хто на відео, багато хто після змагань казали, що вони дійсно на другий день покращили свій результат. І знову ж це дуже класно, що приїхали хлопці з Івано-Франківщини, бо моє враження, що на одноденне вони б могли і не поїхати.
Угу. Ну тут, знаєш, я тебе зараз переб'ю. Чому? Тому що я ще чув, я не буду казати, ну, якісь там свої думки, да? Ну, не хочу, тому що тут я хочу якийсь там нейтралітет мати. Але я чув ще таку штуку, що все ж таки одноденний кантрі, його і родзинка була в тому, що немає можливості на помилку, немає можливості на відремонтуватися. І окремі люди, там, і спортсмени, райдери мені казали, що все ж таки одноденний формат, він, ну, якби має бути. Можливо, просто дивитися організаторам Щоб все ж таки не всі етапи в сезоні були, наприклад, дводенними, да, а от там половина дводенних, половина одноденних, можливо, в цьому буде теж свій такий, знаєш, шарм.
Я теж чув такі відгуки, це в основному наш центральний регіон, що вони хотіли би на один день з'їздити там 100 з лишнім, там 120-30 кілометрів в Богуслав, поганяти і займатися своїми справами.
Ну, да.
Але ці учасники з нашого центрального регіону України, коли проводяться на Західній Україні змагання, то вони на одноденні не дуже хочуть їхати. Вони хочуть дводенні, щоб там були змагання.
Ну да, так простіше приїхати і якось собі там. Ні, це все зрозуміло, але все ж таки, на мою думку, якщо будуть не ставати питання там на комісії, да, а будуть підсумки, да, річні, буде палка жвава дискусія з цього приводу. Просто, ну, на мій погляд, треба буде міксувати от з днями. Це мені здається, це буде той непоганий баланс.
Абсолютно, абсолютно.
Тому що якщо всі влуплять по 2 дні, воно...
Ні, абсолютно правильно. Зараз, як то кажуть, розв'язали руки в плані додатку до регламенту.
Угу.
Кожен організатор, в нього своє бачення, комусь одноденні. Ми вирішили спробувати, спробували, сподобалось. Хоча зі сторони організації це набагато складніше.
Звичайно, все.
2 дні це набагато складніше в плані і суддівства,
Маршалів, суддів.
маршалів, суддів. Я от після змагань точно впевнений, що мене дуже класно підстрахували Попелюк Оксана і Михайло. Вони на себе взяли велику частину суддівства, в яку я зовсім займався іншими справами. І, чесно кажучи, без них, напевно, в такому дводенному форматі я б і не витягнув. Тому що коли я займався після змагань якимись організаційними, то Оксана вже підраховувала підсумки результатів для нагородження.
Угу.
Бо це ж...
Дякуємо, пані Оксано, дякуємо, пан Михайло. Передаємо вам палкий київський привіт.
<laughs> Так.
Да. Ну і ще одне. Уже так, в принципі, щоб закруглятися, то питання, що цікаво було поза трасою. Може, якісь історії від кумедні від райдерів? Бо я знаю, що дуже часто, коли я присутній на змаганнях, от ми присутні, там іноді такого не надивишся, нарегочешся так, що мама дорога.
Поза трасою, знову ж, поза трасою емоції з'являються тільки в дводенному форматі.
Угу.
Коли після першого дня ті, хто лишається в наметах, в бусах, розкладають свої палатки, запрошують друг друга, спілкуються, діляться враженнями, бо в одноденному форматі цього, як то кажуть, після смаку цього немає, цього бракує.
Угу. Бракує, так. Да. Угу.
Тому це все було.
Угу.
Ці спілкування, ці вечірні, наметів багато було, паркінг розрахований на 60 машин, був забитий весь.
Наметів багато було?
І Напевно, майже така ж кількість не змогла попасти на паркінг. Це ті, хто приїхали подивитись. Ми вже почали фільтрувати тих, хто лишається учасники, які там змагаються, від тих, хто приїхали подивитися.
Угу. Угу. Ну, ясно.
Поза трасою дуже сильно нас підтримали Arctic Leopard Матвій Деркач, Ендуро на прокат.
Угу.
Вони з благодійних намірів привезли свою техніку і абсолютно безкоштовно або за бажаний донат на розсуд гостей заходу вони могли спробувати, що таке електромотоцикл, що таке ендуро-мотоцикл.
Угу.
Тому екшен був постійно.
І для райдерів, і для гостей.
І для райдерів, і для дітей. Я взагалі не знав, що у дітей така класна можна бути розвага. Нам привезли тюки здорові сіна.
Угу.
Ми просто наскладали, і ці діти, як давай в цих тюках, потім зрозуміли, що то висмикувати ту солому можна. І давай там кидатись, ну, краще будь-якого батута. <laughs> Просто тюки соломи. А напевно, я думаю, що ті, хто приїхали з міста, взагалі таки не бачили, що то, для чого воно.
Так що беріть, друзі, до уваги. Якщо побачите тюки соломи, беріть кудись із собою, особливо коли є діти, їх багато, буде чим зайнятися, а не в телефонах сидіти. Ну і ще одне хотів би показати і вам, глядачі, і щоб ти побачив, напевно, ті емоції, які ти не чув, а ті емоції, які давали райдери і люди, які були безпосередньо на трасі і поруч з нею.
Рук не чувствується, ну, це та мить, коли ти переростаєш себе. Оце я сьогодні зробила, от такі емоції.
Було дуже класно. Дівчата тут їздять покраще деяких хлопців. Пісня.
Старт в мене вийшов гарний. Вийшов перший, пролог проїхав перший, але досадне падіння і трошки складності з мотоциклом, несправний був. Такі результати, які є.
Мої емоції дуже класні. Мені дуже сподобалась траса. Вона така тяжка. Дуже понравилась траса. Класні емоції.
Швидка, з трамплінами, є трохи тяжкого було, понаривали, корінчики тяжкі були. Ну, нормальна траса.
Все прекрасно. Був перші буквально секунди, не перші секунди, а от за секунди до старту, за 5 секунд до старту пішла злива. Так гарно все намочило. Такий трошки як корка льоду утворилась. Неперевершені відчуття були. Просто перше коло їхали всі, як ті пінгвіни по льоді, знаєте, отак от. Дуже класно. Ні, все офігенно. Погода, оцей полив якраз було, бачите, я трошки в болоті. Першому вдалося уникнути, а хто трошки ззаду їхав, то закидали порядно болотом.
Це мій дебют у змаганнях не з мотокросу. Все життя ганяв мотокрос. І якось так тиждень тому вийшло, що я потрапив до Ендуро-клубу Ukraine. Хлопці кажуть, ну спробуй ендуро. Я спробував, кажуть, та нібито добре в тебе їде. Поїхали кантрікрос. Ну поїхали. Хлопці просуетились, допомогли з підготовкою мотоцикла, але за своєю виною допустив невелику помилку, поїхав все ж таки на кросовому байку, було трохи важко. Завтра другий день змагань, ми підготуємо ендурік, і я думаю, що то буде інше кіно.
Ну, на старті так трапилося, що ми зіштовхнулися з спортсменами, і я втратив керування і впав. І все, на цьому <laughs> моє змагання закінчилось на сьогодні, на завтра, бо травми отримані не дозволяють завтра приймати участь.
Мені сподобався двохденний формат змагань. В перший день ти можеш прикататися до траси, в другий день ти можеш показати себе та вже пробувати воювати за якусь кращу позицію.
Отже, як самі бачите, свято спорту і кантрікросу відбулося. Те, що напланував собі Дмитро і взагалі оця їх потужна команда чубайкерів відбулася. Від себе тільки можу сказати одне: молодці, і тепер планку куди ще далі задирати. Тепер вже ти, напевно, думаєш, що робити в наступному сезону.
Та ні, в нас є ще плани на цей сезон.
Та ладно, а от тепер давай анонс.
Enduro GP ще ж не було.
Так, точно.
Тепер ми можемо ці 15 кілометрів знову побити на 5 окремих ділянок.
Да.
І в дводенному форматі перший день це буде три спроби на кращий час мотокросової траси, лінії перешкод і ендуро траси.
Угу.
Кращі за підсумками першого дня поїдуть на екстрім-секцію показувати, використовувати свої спроби і показувати кращий результат.
Угу.
І інші поїдуть на кантрікрос секцію змагатися, показувати кращий результат. Тому десь плюс-мінус осінню, десь плюс-мінус вересень, Enduro GP.
Угу. Так що слідкуйте за анонсами. Дякую тобі, що ти був сьогодні у нас в студії. Так що дякую вам, друзі, за те, що були теж з нами зараз перед телевізорами. Ну і все, як завжди кажу, зустрінемося або на водоймі, або на змаганнях, або на телеканалі Трофей. Бувайте!
До побачення.